Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску урочистості з нагоди Дня працівників органів місцевого самоврядування. На К Т П шістнадцять двадцять вісім новий старий директор, поліцейські вилучили чотири кілограми марихуани. Про це та інше детально вже за мить. Незаконна торгівля, проблемні розважальні заклади, порушники правил благоустрою та додаткові світлофорні об'єкти. Такі питання сьогодні обговорювали під час розширеної апаратної наради. В підсумку міський голова Віталій Малецький дав ряд доручень та поставив відповідні завдання керівникам структурних підрозділів міськвиконкому.
З п'ятнадцятого грудня у Кременчуці стартує продаж ялинок. Задля попередження незаконної торгівлі новорічними деревцями міський голова Віталій Малецький зобов'язав начальника управління торгівлі та регуляторної політики забезпечити наявність дозвільних документів безпосередньо на місцях продажу.
Копії договорів повинні бути не в хазяїна, не в начальника, не в директора, а копії повинні на точки розміщені, щоб вони були на загальний огляд. Коли проїжджатиме патрульна машина, щоб вона бачила, три листочки висить, копія завірена печаткою, підписом, з оригіналом згідно, і все зрозуміло, що це законний.
Що стосується незаконної торгівлі продуктами харчування на стихійних ринках, мер доручив наступне.
Перше, це створити людям можливості для торгівлі законно. Якщо бабуся, яка виростила якийсь урожай і періодично виходить, вона має мати місце, де вона зможе це реалізувати. По тим суб'єктам, які торгують з землі, але постачання здійснюється до них мікроавтобусами «Газель» по кілька разів на день. Якщо вже вони можуть організувати таку логістику і пропустити через себе такий обсяг, то хай йдуть на ринок, платять містове і торгують на цьому ринку.
Жителі зразкового за благоустроєм будинку номер двадцять сім, що на Щорса, скаржилися на нелегальний пункт сортування вторсировини, на якому працює з десяток робітників. Люди перебирають залишки, що завозять на контейнерний майданчик для негабаритного сміття.
Мы контейнер тридцатикубовый убрали, там остались депо-контейнера три и два, которые обычные для домов, для того, чтобы не было там такого скопления этих всех проблем.
Керівнику управління контролю за станом благоустрою мер поставив таке завдання.
Обеспечить сейчас в первые дни там контроль. Если кто-то машинами будет вывозить и вываливать возле контейнеров, возьмите, договоритесь с милицией, договоритесь со службами. Поставьте там машину, поставьте видеорегистратор в этой машине. Кто привез, что выкинул, покажем этих героев, и тогда составьте вот эти протоколы и ну, просто научите людей. Или вывозить в надлежащие места мусор, или будем тогда штрафовать, если не научатся.
Начальнику управління житлово-комунального господарства Івану Москалику керівник міста Віталій Малецький доручив встановити світлофори на небезпечних ділянках автомагістралей міста. А очільника Кременчуцького відділу поліції Вадима Могилу Віталій Малецький попросив обстежити деякі об'єкти, де, ймовірно, обпалюють викрадений дріт.
На Молодіжному є кілька центрів обжигу вкрадених кабелів.
Один з них розташований кооператив «Лада», там є таке загорожене приміщення, в якому кіптява стоїть, тобто все це можна побачити. Вони вирізають кабеля і обжигають їх. Хай дільничні також попрацюють по цій території і подивляться. Інший такий об'єкт знаходиться в районі Простору. Теж поляна, на якій досить багато всього цього, ну, прямо там можна побачити сліди спалення.
Правоохоронці вилучили у кременчужанина близько чотирьох кілограм марихуани. сорокарічний чоловік раніше судимий зберігав наркотичне зілля з метою власного вживання та задля збуту.
У рамках боротьби з незаконним обігом наркотиків на території нашого міста під час санкціонованого обшуку в квартирі по вулиці п'ятдесят років жовтня правоохоронці виявили та вилучили наркотичну речовину та два кастети.
При проведении санкционированного обыска по месту его жительства э, было обнаружено и изъято с незаконного оборота э, наркотическое вещество растительного происхождения каннабис, то есть марихуана, примерным весом около четырёх килограмм.
Притому вилучено і подрібнену розфасовану речовину і висушені кущі конопель. Раніше судимий сорокарічний чоловік пояснив, що зберігав марихуану для власного вжитку.
Саме сушили і для собственного употребления, правильно?
Да.
Це з двадцяти лет курите.
Ну да, курил-то понятно, что не, не постоянно. Были периоды там и по два, и по три года, блин, что не употреблял.
За фактом виявлення наркотиків та холодної зброї розпочато кримінальне провадження.
Задержанный дает признательные п- показания, также он проверяется на причастность к иным преступлениям на территории нашего города.
Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Окрім того, під час оперативних дій поліцейські затримали тридцятишестирічного місцевого мешканця. Чоловік тривалий час перебував у розшуку за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. У злочинця вилучили пістолет та патрони. Молодику загрожує позбавлення волі на строк до семи років.
Про ситуацію, що склалася на ка те пе шістнадцять двадцять вісім за останні півроку, ми вже повідомляли у своїх випусках. Нагадаю, успішне та прибуткове підприємство штучно намагались довести до банкрутства, а потім приватизувати. За словами самих працівників, саме з цією метою влітку тимчасово виконуючим обов'язки директора було призначено Олександра Нікітіна. Однак зробити це керівництву не вдалося завдяки небайдужим та рішуче налаштованим працівникам ка те пе. Вони наполегливо вимагали припинити свавілля та повернути їм колишнього директора Сергія Шияна. Погрожували навіть страйком. І от з приходом нового міського голови їх таки почули. Сьогодні мер міста Віталій Малецький задовольнив вимогу робітників ка те пе шістнадцять двадцять вісім і особисто завітав на підприємство, аби представити нового старого керівника. Далі відео без коментарів.
Я думаю, що це призначення ви самі схвалюєте і самі підтримуєте своїми оплесками і підтримуєте своєю роботою.
Керівник працював з колективом, знайомий, з проблемами підприємства також знайомий. Я думаю, що ми зробили те, що вимагає від нас і громада міста Кременчука, і трудовий колектив. Новий керівник, старий новий керівник знає, як має працювати підприємство, має певні завдання по наведенню ладу в місті, по виводу підприємства на дещо новий рівень. Від вас ми просимо працювати по всім напрямкам, довіреним вам громадою, чесно, радитися з керівником, доповідати про всі ситуації, які є йому, для того, щоб він міг інформувати і безпосередньо свого керівника, начальника управління житлово-комунального господарства, він, відповідно, заступника, мене, для того, щоб ми могли в ситуацію втручатися. Тепер слово новому керівнику. Будь ласка, Сергій Олексійович, прошу.
Здравствуйте все. Я очень рад вернуться в родной коллектив. Хочу от себя лично и, думаю, от имени коллектива заверить руководство города, руководство ЖКХ, что предприятия, работники предприятия справятся со всеми поставленными задачами, которые возложены на нас городом.
Начальника ждали цього. Довольні за міського голову, що він, що він назначили його. Велике спасибо. Будемо працювати.
Мы боролись за это. Ну как, мы рады, что он вернулся. Человек понимал специфику работы, понимал, ну как, общался с людьми. То есть, да, вот этот, когда было, ну как, я того начальника видал один раз за четыре месяца. Поэтому Сергей Алексеевич всегда встречались, всегда воспринимал наши беды, там все, можно было, ну как, человек понимает, как, мы ему доверили себя. Значит, он должен, как говорится, начальник для коллектива, а не коллектив для начальника. Поэтому будем ему помогать работать, чтобы все было хорошо. А там, конечно, все зависит и от него, и от нас тоже.
п'ятого грудня відзначається Міжнародний день волонтера. У Кременчуці є численна кількість волонтерів, які допомагають воїнам АТО, переселенцям, дітям-сиротам. Що спонукає активістів займатися непростою, але благородною справою, сьогодні наші журналісти дізнавались із перших вуст.
Сучасний світ, мабуть, перестав би існувати, якби не волонтери, відзначають кременчужани. Адже активісти добровільно допомагають іншим і притому безоплатно, не очікуючи схвалення чи подяки.
Волонтери – це ті, хто добровільно допомагає, ну, в дану ситуацію у нас солдатам. Дітям, які хворіють, збирати гроші, збирати, наприклад, там якусь допомогу людям, інвалідам і всім іншим.
Волонтеры – это люди, которые помогают всем. Вот сейчас в АТО особенно помогают, в нашей Украине, нашим людям всем, всем нуждающимся.
Которые на добровольных началах делают хорошее дело.
Владислав Флець вже п'ять років є волонтером молодіжного парламенту Кременчука. Хлопець став активістом, коли йому було чотирнадцять років. Тоді Влад вирішив довести самому собі, що громадською діяльністю може займатися людина без особливих зв'язків.
У свої чотирнадцять років я пішов Молодіжну організацію, щоб займатися волонтерством і насамперед для себе розбити стереотип, який на даний момент є у багатьох молодих людей, що от громадською роботою, волонтерством можуть там, не знаю, займатися діти депутатів. Але насправді це не так, і волонтерством, громадською роботою може займатися абсолютно кожен, кому є чотирнадцять років. Волонтером бути просто, легко і ну, для кожного по-своєму якби це важливо.
Влад та інші волонтери молодіжного парламенту постійно допомагають воїнам АТО, вимушеним переселенцям, дітям, які опинилися в складних життєвих умовах. Активісти збирають кошти на медичне обладнання дітлахам із вадами здоров'я. І це ще не увесь список добрих справ, якими займаються активісти.
Благодійництво, знаєте, це, напевно, така сфера, в якої немає меж. Тому що допомога ближньому своєму, як можна сказати, безкорисна, безоплатна. Просто допомога людині – це вже є благодійництвом і це вже є волонтерством.
Наразі Влад здобуває вищу освіту. У майбутньому хлопець мріє стати мером чи іншим високопосадовцем, щоб мати більше можливості приносити користь людям.
В майбутньому я бачу себе чиновником, тому що хочеться розвивати країну, хочеться, щоб в цій країні залишалася молодь, а не їхала за кордон. Кременчук – це найкраще місто, напевне, не в Україні, а в цілому світі.
У Міжнародний день волонтерів побажаємо усім активістам терпіння та наснаги і надалі змінювати цей світ на краще.
сьомого грудня своє професійне свято відзначають працівники органів місцевого самоврядування. Напередодні свята численну когорту працівників та ветеранів праці вітали у міському палаці культури. На урочистому вечорі побували і наші журналісти.
Органи соціального захисту, медицина, освіта, численні підрозділи по роботі з громадянами, управління і відомства, міськ і райвиконкомів. Усі ці люди щодня працюють на благо Кременчуцької громади. У своє професійне свято вони демонструють не лише професійні досягнення, а й творчі доробки. Імпровізовану виставку відзначив і мер Віталій Малецький. Сьогодні у залі міського палацу культури зібралися нинішні працівники органів місцевого самоврядування і ветерани праці. Вітальне слово від керівника міста Кременчука.
Впевнений, що нова Кременчуцька міська рада, яка обрана нами з вами, всіма кременчужанами, зможе запрацювати як ефективний механізм, як ефективний представник інтересів всієї нашої громади, спільно зі мною, спільно з колективом виконавчого комітету, спільно з керівниками і працівниками структурних підрозділів, відділів, управлінь, департаментів.
Сьогодні працівникам органів місцевого самоврядування є чим пишатися. Система працює чітко і злагоджено, а громадяни щодня отримують належні послуги. Кращі представники галузі були відзначені почесними грамотами міського виконавчого комітету. Продовжився урочистий вечір святковим концертом.
Сьогодні Кременчуцький педагогічний коледж імені Антона Семеновича Макаренка відзначив свій черговий день народження. вісімдесят чотири роки тому, у тисяча дев'ятсот тридцять першому, на освітній мапі України з'явився новий навчальний заклад – Лохвицьке педагогічне училище, яке згодом було переведено у Кременчук. На урочистих зборах колективу побували і наші кореспонденти.
Чим цей дві тисячі п'ятнадцятий рік став знаменним для навчального закладу? Мабуть, найголовніше, що заклад отримав назву коледж, а з нею і перспективу розвитку. Тому у наступному році коледжу необхідно отримати ще й ліцензію Міністерства освіти на впровадження роботи з підготовки бакалаврів. Новий статус зобов'язує приділити максимальну увагу науково-методичній роботі, створити кафедри, підготувати своїх кандидатів наук.
В цьому навчальному році ми значно зміцнили навчально-матеріальну базу. Це в першу чергу триста сьомий кабінет. Шабовал Ольга Григорівна не тільки подбала про те, щоб фірма Samsung безкоштовно передала нам обладнання на дев'ятсот шістдесят тисяч, але й організувала постійно діючий семінар по використанню цього комплексу в навчальній роботі. Це техніка майбутнього. Впевнено тримає першість ліцей для обдарованих дітей при нашому коледжі. В цьому році вперше з'явилися випускники, які набрали на зовнішньому оцінюванні двісті балів.
А ще студенти коледжу неодноразово здобували перемоги та посідали призові місця на олімпіадах і конкурсах обласного та всеукраїнського рівнів. А про високий авторитет навчального закладу говорить той факт, що при наборі учнів у восьмий клас ліцею приймальна комісія зареєструвала справжній аншлаг. На двадцять п'ять місць претендували сто вісімдесят юнаків і дівчат. Тож коледжу є чим пишатися, але є над чим працювати. На урочистих зборах за традицією вручили пам'ятні знаки «Гордість коледжу». Їх отримують за особливі досягнення кращі серед кращих студенти, учні та викладачі. Сьогодні цей знак вручили чотирьом випускникам коледжу, воїнам антитерористичної операції. Перед викладачами, студентами та гостями свята виступили колективи художньої самодіяльності «Сузір'я», «Арабеск», «Апрель», «Водограй», а також духовий оркестр.
Хокейний клуб «Кременчук» після двох поразок у двобоях з донецьким «Донбасом» двічі переміг київський «Компаньйон». Кременчужани мають у своєму активі сорок шість очок. Стільки ж і у Донбасу. Щоправда, донецькі хокеїсти зіграли на два матчі менше. Підопічні Дмитра Підгурського, користуючись паузою у чемпіонаті, вже завтра, п'ятого грудня, вирушать на тижневий тренувальний збір у Єгипет.
Перший двобій проти столичної крижинки «Компаньйон» кременчужани виграли без проблем з рахунком тринадцять нуль. Причому фактично доля протистояння була вирішена у першій двадцятихвилинці – шість нуль. І другий поєдинок підопічні Дмитра Підгурського розпочали знову ж таки потужно. У воротах команди Олександра Сеуканда побували упродовж стартового відрізку часу ті ж шість шайб. У другому періоді кременчуцькі хокеїсти дещо збавили оберти, але це не завадило Кременчуку закинути ще чотири шайби. У третьому ж періоді гості повторили показник попередньої гри. Відзначилися двічі. Киянам, щоправда, так і вдалося провести єдину у матчі результативну атаку і закинути шайбу у ворота Сергія Безорчука.
тринадцять один на користь кременчужан. Найрезультативнішим у вчорашньому двобої став нападаючий Кременчука Іван Підгурський. На його рахунку чотири шайби. По чотири очка два плюс два набрали форварди Антон Бойков та Дмитро Чернишенко. До речі, Бойков таким чином став найкращим бомбардиром своєї команди – тридцять п'ять залікових очок. Наступні поєдинки регулярного чемпіонату наші хокеїсти зіграють на домашньому льоду двадцять першого — двадцять другого грудня. У міжнародне вікно молодіжна збірна України проведе матчі чемпіонату світу дві тисячі шістнадцять у французькому місті Межов. Нагадаємо, що до лав збірної запросили і трьох гравців Кременчука, двох захисників Віталія Муля та Кирила Жовніра, а також нападаючого Тимура Гриценка.
І наостанок інформація про погоду. На вихідні синоптики обіцяють хмарну погоду, можливий сніг. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс чотирьох. Вдалих вам вихідних і нехай все у вас буде добре.